Присвячується невдячним дітям <laughs> своїх батьків, які чули від батьків чи від мами: ти невдячна, я для тебе стільком пожертвувала, я ж для тебе, а ти така погана дитина могла би. І там історія у кожного своя. Перше, щоб вийти із такого контакту всередині себе в першу чергу, це віддати мамі її відповідальність. Мама, тебе люблю, дякую за твої героїчні подвиги, але ти обирала мене народжувати. Ти обирала, ти була дорослою, я була дитиною. Я не могла обирати. Тому неси відповідальність за свій вибір і не накладай на мене провину за свій вибір. І це не відбувається одномоментно. Це процес, який ви потрошки, по ложечки, хто по чайні, хто по ковшику, хто по каструльці буде віддавати своїй мамі її відповідальність. А тим самим до вас в життя буде приходити відповідальність за ваше життя, де ви можете формувати своє поле щастя.